У нас в магазині нарешті з'явилась ця чудова швабра-ледарка з віджимом. Вона ідеально миє підлогу, а віджимний механізм дозволяє прибирати, не торкаючись брудної води. Всі матеріали надзвичайно якісні, забезпечуючи довгий термін служби. Тканина з мікрофібри чудово впитує воду, забезпечуючи бездоганну чистоту та блиск вашої підлоги. Швабра має ергономічний дизайн, що робить прибирання легким та зручним. Завдяки своїй конструкції вона дістає навіть до важкодоступних місць. Ви зможете швидко і ефективно прибрати весь будинок без зайвих зусиль. Нажимайте «Замовити» та замовляйте зі знижкою. Ми відправляємо посилки кожного дня. Поспішайте, поки товар є на складі, адже ми відправляємо більше 200 посилок щодня. Бажаємо всім гарного дня та спокійного неба.